О! Бачу, бачу, летить. Молнія, молнія летить. Не видно буде, блін. Молния прет. Молния прет. Куда ж она? На остров, наверное. В сторону острова молния поперла. Не збили її. А, не видно. Дуже маленька. Високо, високо. Чи може це розвідник який-то? Я не бачу, видно чи не видно її. О, зависає, зависає. Пішла далі. Оба, оба-на, щось вона петляє якось непонятно. Так, підбили. О, починає падати. Оце добре. Да, пада, пада, пада. Отака у нас зранку канонада. Зранку відпрацювали гради десь з нашої сторони на той бік, а тепер артилерія звідти з того берега працює. Десь по Шуменському чи по Жилпасу, пам'ятаю. О, теж дрон десь упав. Щось дуже гучно зранку. Якась суєта незрозуміла. Ой, а так стріляли учора весь день вони по, по ТЕЦу, по нашому Херсонському, не знаю. Були кадри від Херсонської хава. Не знаю, чи його змогли пошкодити дуже, чи не змогли, але якось так. Дай Бог, щоб не попали, тому що люди без запалу. Вже потепліло. Вже потепліло у нас. Плюсова температура, вже можна протриматися. Такі морози були днів п'ять, мінус шість, мінус сім. Відчувалося, відчувалося. А тепер вже можна й трошки розслабитися. Травка зеленіє. Ай, да. От над нами прилітає снаряд. Десь пішов далі. На Шуменський чи на Жилпас. Це вже четвертий. О! Контрбатарейка від наших. Вихід на ту сторону. Тиба. Ну, десь, десь ближче впало, ніж Жилпас.
Ну, такий раночок у нас сьогодні.
Далеко летит.
Так, це ще який це? Уже шостий снаряд з лівого. Проліта над нами. Зараз впаде. Наші пуляють. Контрбатарейка активна. Триває. Триває, цікаво. Зараз ті бахнуть, якщо будуть живі. Ну, дрон-розвідник пролетів. Вони почали пулять, наші його збили. Такий крилами підмахує, такий і вниз пішов. Десь в районі річпорта грохнувся. Попали все-таки. Довгенько по ньому пуляли, але попали. Дякувати Богу.